Туристичний сезон у розпалі. До середини серпня розкуплено чи не усі путівки на більшість курортів світу. Серед фаворитів Туреччина. Незважаючи на те, що міжнародні ЗМІ вже другий тиждень активно обговорюють конфлікт між Туреччиною та Сирією, лунають гучні заяви країни на порозі війни.
До середини липня ні в одного оператора немає місць. Ну, до 14-го включно це однозначно, навіть і далі.
Серед найбільш затребуваних Анталія, Сіде та Кемер. Коштує туди путівка на двох щонайменше 8 тисяч гривень. Щодня зі Львова відлітають заповнені чартери. Чимало людей вирушають туди сім'ями, кажуть, клімат хороший. А те, що там військові сутички, не страшно.
Але я читала і в інтернеті новини, і дивилася телевізор. Ну, десь, звичайно, тут щось є, що може. Ну, але чому має бути з нами? Все буде добре.
Рейсові літаки до Стамбула також не порожні. Турецький авіаперевізник запевняє, тим, хто має намір полетіти у справах чи на відпочинок до країни найсмачніших лукуму та халви, боятися нічого.
Кожного дня у нас є офіційна кореспонденція. Якщо про випадки якоїсь екстраординарної ситуації, нас зразу повідомляють і якби розробляється план дій. Поки що жодних повідомлень не було, жодних застережень не було.
У туристичних компаніях пригадують, коли військові заворушення відбувалися минулоріч у Єгипті, їх заздалегідь попереджали, закривали всі тури та скасовували рейси. Наразі таких повідомлень від турецьких партнерів, кажуть, в агенціях не надходило.